Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Неділя, 9 лютого. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже понад 1 400 000 розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за минулу добу російська окупаційна армія втратила 1460 особового складу, 11 танків, 20 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, 83 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ну і ще кілька різних мінусів там є, наприклад, мінус 127 одиниць автомобільної техніки та автомобільних цистерн. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Почнемо з коврів, які запровадили в кількох аеропортах Російської Федерації. Не припиняється ця добра, як на мій погляд, традиція трошечки кошмарити різні об'єкти на території Російської Федерації. Отож, Санкт-Петербург, Пулково, далі аеропорти Волгограда і Нижнього Новгорода. Загалом Російське міністерство агресії прозвітувало там про понад 30 перехоплених і збитих безпілотників. Але от про Санкт-Петербург, ну от це найцікавіше. Чи можемо ми припускати, що знову щось в напрямку Усть-Луги могло летіти? Тому що, ну, відстань понад 800 кілометрів, але такі відстані невідомі високоточні уламки вже долали. Як ви це бачите?
Я хотів би нагадати, що така відстань дійсно це не проблема для безпілотних ударних авіаційних комплексів. І ми вже, наші безпілотники долають 2500 кілометрів і збільшується потужність корисна, несуть до 300 кілограмів, це дуже добре. А також збільшується швидкість, яка визначає більшу вірогідність подолання районів протиповітряної оборони ворога. Тобто можливості покращуються, спроможності дії, і в зв'язку з цим ну, є вплив опосередкований, а є безпілотний. Відносно Луги ми пам'ятаємо, що завдяки нанесенню ударів Причому там не тільки місце зберігання, перекачки, а також транспортування до цих танкерів, які і там розводять, і у них було зупинення цього процесу. Тобто, ну, такого роду дії продовжуються. А крім того, треба нагадати, що Санкт-Петербург – це рідне місце, як би він вважає Путіна, і він сприймає болюче. А заліти будь-якої кількості хоч одного дрона в район аеродрому приводить до введення цього сигналу КВР, тобто всі цивільні літаки повинні сісти і до того, поки ще не стабілізується з їх точки зору ситуація. Тому вплив на роботу – це економічні втрати, безумовно, це дії морально-психологічні, тому що там, зрозуміло, літають громадяни любимого міста Путіна, і все це має свій вплив на цю ситуацію. І те, що у нас <clears throat> масштабуються такого роду дії, це добре.
Це дуже добре. Дивіться, давайте про ще кілька новинок. Вони вже були анонсовані, але зараз уже набувають такого більш масового поширення. Отож, майстерня українська «Дикі шершні» уже розробила, уже випробувала і показала дуже прикольний дрон-перехоплювач з назвою «Стінг» для знищення шахедів. 160 км на годину швидкість, працює на висотах до 3000 метрів, управляється оператором через FPV-окуляри, ну і уже відтестовано навіть, що воно може летіти і може працювати. Наступна стадія – це вже застосування технології штучного інтелекту для автоматичного захоплення і наведення на ціль. І найголовніше, що ці засоби, ну, точно дешевші, ніж будь-які зенітно-ракетні, ну, ракети до ЗРК, і навіть дешевші, ніж самі шахеди. От робота над тим, щоб зробити засіб ураження цього боєприпасу, значить, таким дешевим. Ну і я так розумію, що за рахунок дешевизни воно може бути ще й масовим. Що ви думаєте про такі технології?
І розвиток іде дуже потужно в сфері безпілотних апаратів. Значить, у нас, ну, із того, що ви сказали, штучний інтелект, його застосування в дроновій індустрії має етапи. На даному етапі вони можуть уже, якщо захопив десь там здалече оператор об'єкт якийсь-небудь, далі включається він, і вже РЕБ не може повпливати на зміну цієї ситуації. А цей етап найбільш важкий і на важкий з точки зору наведення. Треба рівень високий операторів з точки зору того, що Під цей час треба доводити, оператори працюють в будь-яких умовах, а це означає, що зростає небезпека для самого оператора, де намагаються виявити його і таке інше. А вже подальший етап, коли автоматично повинен заходити дрон в район, значить, об'єкта, сам його визначати, захоплювати і наводитись в кінцевий етап. Це в майбутньому, і навіть от того, що досягли на поточний час, розширюються, <clears throat> масштабуються ці наші можливості. Крім того, не говориться, яким чином дрони-винищувачі розповсюджуються. Це важливо, винищуються з точки зору <clears throat> знищення апаратів, засобів нападу ворога. Ми бачили вже зйомки, як це робиться з їх дронами-розвідниками. Ми бачили, як вони атакують, в тому числі і вертольоти, і пошкоджують ворожі. Вот. А тепер із останнього не говориться, яким чином, чи це дрони, чи інше, але зовсім недавно, декілька діб, в районі Запоріжжя говорилось про те, що починають, і успішно це відбулося, знищення керованих авіаційних бомб. Це я можу заявити як офіцер протиповітряної оборони, що це дуже важка ціль, і до того 3 роки фактично ми не мали можливості працювати таким чином з керованими авіаційними бомбами і працювали з американцями, але вони не пішли на зустріч надавати нам зброю повітря, земля, щоб ми на великій відстані могли вражати місця зберігання, значить, додатково підвищити цей потенціал їх, цих керованих, а також аеродроми, де знаходяться носії. І тому, бачите, розробка вітчизняного підприємств привели до того, що з'явилися такі питання, щоб довести до завершення цей проект і його масштабування. Тобто є чим пишатися, значить, роботі нашої оборонки в цьому напряму, і світовий рівень розвитку дронів дуже високий. В зв'язку з цим закордонні, значить, підприємства вже йдуть, як це було там до війни, на початку війни, що вони натовці, у них таємниця, вони з нами працювати не можуть, але вони зараз заходять і знаходять шляхи, щоб спільно просувати, розробляти чи вкладувати кошти в наші підприємства. Ну, в цьому лідирує, наприклад, Данія.
І це добре.
Одна з таких моделей, так, це цікава штука, тому що там напрацьовуються в тому числі міжнародні контракти, коли певні деталі, наприклад, виробляються на підприємствах країн-членів НАТО, певні інші там вузли, агрегати виробляються в Україні, і ось воно як спільне підприємство тоді починає працювати. Хотів з вами обговорити ще одну ситуацію, яка сталася напередодні. Ну, те, що є такий зенітно-ракетний комплекс «Ігла», да, це ще радянська розробка, але, значить, спільний, зведений, точніше, зенітно-ракетний підрозділ 28-ї бригади і 57-ї бригади збив російський Су-25. За пілотом вилетіла евакуаційна група. Ну і далі ми вже бачили відео, коли по цьому гелікоптеру, який викинув, ну, на, що називається, на землю висадив евакуаційну групу, по цьому гелікоптеру моментально починають летіти кілька FPV-шок. І наскільки вже відомо, гелікоптер отримав деякі ураження. Видно було, що там потужний працює РЕБ, тому що картинка там зразу, ну, майже втрачалася чи була з дуже сильними перебоями, але з того об'єктивного контролю, який був, тобто знімали ще й паралельно з розвідувального безпілотника, видно, що цей російський гелікоптер просто полетів геть, скоріш за все, з якимись ураженнями, і навіть залишив на місці евакуаційну групу. Тобто тут я бачу, що, ну, серйозно злагоджена робота. Іглою збити літак, але потім ще й полювати на евакуаційну групу. Як ви оцінюєте отакі, знаєте, комплексні застосування сил та засобів?
Комплексний – це шлях підвищення ефективності дій підрозділів з різною зброєю, від різних, наприклад, бригади, але спільна. Тут є проблеми, я хотів би замітити, тому що на лінії зіткнення дуже багато діє різних засобів, і засобів не тільки там ворожі і ребівські, які намагаються впливати на наші підрозділи і наші засоби, але між собою. І в цих умовах потребує управління всіми процесами, і коли це вдається діяти, то це серйозне досягнення, і ми бачимо, за рахунок цього підвищується ефективність в цілому ведення бойових дій на цьому напрямку. Тобто Су-25 був збитий як літак, льотчик катапультувався, мабуть, залишався ще живий, намагалась група з вертольотом його забрати, вивезти, але вертольот отримав пошкодження за рахунок масированого впливу дій бойових ударних дронів. І це дуже важливо.
В тих умовах, коли відбувається протидія, коли виконання такого роду завдань дуже складно, але вдається досягати результатів. І ще раз повертаємося на початок, треба підкреслити те, що комплексність дій різних засобів і різних підрозділів – це складний вид діяльності бойової, але він має ефективність і треба удосконалювати свої навички керування цими процесами. Він там непростий, коли велика маса діє і ворожих, і своїх, і в цих умовах використання радіочастот, щоб не подавляти свої, ну і там багато інших проблем, які потребують упорядкування, координування, а в цілому під час війни це повинно жорстке управління цими процесами. Ну от над цим наші оборонці працюють.
Добре, давайте тепер про одну з публікацій агенції Reuters. В результаті удару по командному пункту у Курській області ліквідовано два десятки російських офіцерів. Цитую, знищено пункт управління. Перед тим, як подолати 2,5 кілометри, Сили оборони України завдали удару по цьому об'єкті на Курщині. Серед загиблих старші офіцери з Росії та Північної Кореї. Це цитата з президента Зеленського, тобто інформація вже є у публічному просторі, але тут ще одна цікава деталь. Останнім часом багато пишуть, що північні корейці дуже багато особового складу втратили і не так часто беруть участь у саме штурмових операціях, саме бойових операціях. Тим не менше, знову згадка про офіцерів з Північної Кореї. Чи можемо ми припускати, що навіть коли піхота не використовується, бо про це пишуть теж міжнародні медіа, що Північній Кореї, ну, Кім Чен Іну, треба участь його військ у цій війні, ну, власне, для того, щоб і перевірити їхню боєготовність і, в принципі, отримати знання про те, якою є сучасна війна. І тому наявність офіцерів, навіть попри там відсутність так, штурмових груп з північних корейців на полі бою, це все одно буде продовжуватись. Як ви це бачите?
Тут цей епізод підкреслює те, що зовсім не вивели ці підрозділи з угрупування корейського на там до 12 тисяч, які прогнозувались, ну і виявлялися, вони понесли втрати, але, бачите, знаходяться в системі управління, мабуть, під цей час, поки там хтось останній солдат північно-корейський буде, Кім Чен Ин отримує плату і коштами, і продуктами, там, і доступу до відповідних технологій, чого він прагне. З цією метою, значить, підписувалися відповідні угоди, ну і дії відбуваються на фронті завдяки цьому. Але тут є ще важливий, на мій погляд, аспект враження, і хочу про це підкреслити, командних пунктів, пунктів управління, воно по-любому суттєво понижує рівень бойових спроможності, бойових дій цієї структури. Наприклад, якщо я говорив, це було командний пункт бригади, то це шлях того, що понижувати буде стосуватися і підлеглих підрозділів, тому що прямий є зв'язок між рівнем ефективності управління і рівнем ведення бойових дій. Можна, значить, нанести удари по одному підрозділу, там по другому, якби, а якщо це зробити таким чином, щоб стосувалося всіх структур цієї бригади в цілому і підлеглих до штабу бригади підрозділу, то це треба розшукати, виявити і нанести удар саме по командному пункту, що тут і відбувалось. Це, по-перше, з точки зору потенціалу і ефективності, як знижувати їх у ворога. А по-друге, хотів би звернути увагу на те, що підготувати офіцера відповідного рівня штабу і командного пункту – це таке собі складне і недешеве завдання. Якщо їх там десятками знищується, то це суттєве нанесення урон по кадровому забезпеченню діяльності ворожих підрозділів і частин. І на цьому прикладі ми бачимо, як нам, нашим оборонцям, це вдається.
Добре, давайте тепер про міжнародну співпрацю. Кілька цікавих новин відбувалося цього тижня, який сьогодні закінчується. Є анонси на наступний тиждень, зокрема, ж відбудеться чергове засідання в Рамштайні. Але що я хотів би окремо виділити і з вами обговорити. Був цього тижня з неанонсованим візитом у Києві заступник міністра національної оборони Польщі, звати його Цезарій Томчик. Так от, значить, уже були підписані кілька меморандумів. І найцікавіше, що я побачив у тих оглядах, які були, значить, у публічному просторі, перше, що поляки активно реформують свої сили оборони з акцентом на сухопутні війська, розвивають територіальну оборону, але найцікавіше, що є взаємозацікавленість. Так от, поляків цікавить український досвід виробництва безпілотних апаратів, систем сповіщення про шахеди, ракетні технології. Самі ж поляки активно виробляють і бронетехніку, і яка вже там нормально постачається до України, і модернізують, ну, наприклад, танки Т-72, і вже запускаються деякі навіть спільні проекти, коли щось, знову ж таки, частинами виробляється, частина модулів виробляється в Україні, частина виробляється в Польщі. Збиральні лінії можуть бути і там, і там. От таке зближення на рівні військово-промислового комплексу, мені здається, що це такий, ну, стратегічний хід, а не просто там тактика посваритися через якихось там фермерів на кордоні.
Так, стратегія повинна підтримуватися. У нас потужна з точки зору оборонної діяльності взаємодія з поляками, незважаючи на і доведені вами моменти, пов'язані там з фермами, з фермерами, з зупиненням просування наших автомобілів, зерном, ну і багато ще, на жаль, іншим, і якби прохолодження стосунків. Але вони розуміють, поляки, що безпека попереду всього, а взаємодіяти, тут можна повторюватися, інші, не тільки польські, а представники компаній воєнних інших держав, європейські і не тільки, зацікавлені, особливо в дроновій розвитку свого виробництва, і заход на спільне, тому що якщо спільне щось опрацьовує, то це ж буде їх здобуток, і теж вони можуть поповнювати своє озброєння, причому поповнювати на сучасному рівні, який є в Україні, і досвіду застосування. Питання у тому, що, ну, по-перше, і важливо, і тут головне, і ми вважається, що розробляти відповідне озброєння, зразки техніки, а крім того, це ж зразу йде опрацювання тактики застосування дій цих підрозділів і таке інше, тобто по сукупності комплексний такий підхід. І це, безумовно, цікавить багатьох країн, воєнних фахівців, керівництва воєнно-політичного цих країн, і поляки тут займають активну позицію, і у нас мається розвиток, тому що в цьому ми розуміємо, що на території Польщі частково, якщо розташовувати наші відповідні підприємства чи цю спільну роботу, то там це гарантовано можна ефективно робити, відрізняється від умов на території України, коли наносять удари по цим підприємствам, ворог шукає, розвідку проводить і намагається подавлювати такого роду розвиток. Так що йде протистояння відносно дій, значить, в цьому напрямку з ворогом, а з іншого боку, з нашими союзниками робиться нові напрацювання в розвиток і не тільки в дроновому напрямку вироблені застосування безпілотних літальних апаратів, а у нас є чим зараз, скажімо, що представляти і чим, скажімо, захищатися на окремих напрямках на світовому рівні. Я хотів би це підкреслити.
Добре, ну і трошечки про новини з найгарячішого, яким він був останні місяці, Покровського напрямку. Буквально сьогодні зранку я переглядав деякі там навколо воєнні канали, і там уже починають деякі російські так звані воєнкори верещати, що ну от на південь від Покровська з трьох напрямків почали, ну, цю кишку, пробачте, ну цю лінію, яку захопили, значить, от лінію просування, товщина якої, ширина якої приблизно 7 кілометрів, так от з обох боків цієї, пробачте, кишки почалися контратаки сил оборони України. Отам на південь від Покровська. Загалом і британська розвідка пише, що темпи просування на Покровську у росіян ну точно сповільнилися, і зараз, за деякими оглядами, росіяни змушені навіть проводити певне перегрупування. Що ви бачите про розвиток ситуації там?
Ну, неспроста вони там хвилюються, це їх бентежить, тому що якщо ми знаємо, що сюди зайшов генерал Драпатий управляти цими процесами безпосередньо на якісь конкретні ділянки фронту, у нього є досвід, серйозні питання, ну і генерал Сирський міг би це якби реалізовувати, але ще питання в тому, щоб надати їм відповідний ресурс. І в цьому проблема не тільки в озброєнні техніки, боєприпасам, а там якби ворог опять таких представників, що за останні декілька діб на цьому напряму застосування нашої артилерії, я хотів би нагадати, що артилерія знищує до 80% наземних і не тільки цілей. Тобто її вага дуже висока, і ствольна, і системи залпового вогню. Так от, що чуть ли не зрівнялася з можливостями на окремих напрямках російськими, з усіма наслідками для них. А крім того, там, ну, якщо відслідковувати за тим, як міняється ситуація на фронті, дивитися по карті, досить з воєнної точки зору є багато ділянок, де можна було би застосувати, провести контратаку і ефективно використати от їх там дії. Але ж, опять-таки, для цього потрібні відповідні ресурси. Можливо, знайшлись такого роду ресурси, резерви, тому можна очікувати не тільки дій, пов'язаних з оборонною і з зупиненням просування ворога, а дій, пов'язаних з контратаками. Ми бачимо, як на Курщині, наприклад, провели дію далі на сході, там від Суджі даже опинились війська, їх підрозділи російські в оточенні. Завдяки такої атаки і рейду наших сил оборони, але і на інших ділянках Східного фронту такого роду якби можливості є, і наші можуть їх якби професійно розуміють і використовувати, але потрібен резерв, потрібна допомога укомплектування військовослужбовцям, і над цим треба працювати.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть новини і далі спеціальний ефір продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.